Кіт для ампліфікації виділеної РНК, асептичний бокс для пробозаготівлі для проведення ампліфікації. Ампліфікатор виробництва Amplified Biosystem. Підписуємо зразки. Це у нас наш зразок. Потім ампліфікаційний мікс. 1, 2 і 3. Для проведення ампліфікації ми сформували кейс наших зразків, виділяли ми перший, приготували мастер-мікс, у склад якого входять суміш праймерів, мастер-мікс, власне сам, тобто це суміш нуклеотидів, та є буфер, та власне суміш ензимів. Основні аліквоти ви можете бачити тут. Наступним етапом буде змішування власне зразків і мастер-міксу. Для цього ми використаємо безпосередньо епіндорфи для ампліфікації, які потім будуть ампліфікуватися у ампліфікатори. Ми також будемо використовувати позитивний і негативний контролі. Таким чином, додаємо мастер-мікс почергово в кожну з пробірочок по 12 мікролітрів. Після цього ми використовуємо наші проби, зразочки пацієнтів, які надалі ми розкапуємо у кількості 8 мікролітрів згідно нашого протоколу, у кожну відповідну пробу, окрім негативного контролю. Пробірки ми міцно закрили кришечками, перед цим якісно ресуспендували для повного переміщення компонентів суміші. І надалі ми їх ставимо в позначені у протоколі діляночки майбутнього аналізу.
Протокол ампліфікації виставлено і нажимаємо кнопочку Run. За результатами досліджень були отримані наступні результати. Негативний контроль, перша пробірка, другий зразок, третя проба.